Москва може організувати тільки антимайдан. Так от антимайдан переміг, він сидить на Банковій. Кого ви в якості альтернативи Пашинського запропонуєте? Хто краще організує е, виробництво оборонної продукції? Ви вже понапропоновували і все попровалювали. А не пробували взагалі-то, ну, якесь верховенство права реалізувати? Чи у вас головне завдання – це ганятись за Порошенком? Замість того, щоб не спати, не збирати цих форумів, а думати, де взяти боєприпаси, ви влаштували це позорне видовище, де Зеленський відверто хамив журналістам. Та з таким стилем управління в Європейський Союз і НАТО не пускають, хлопчики. Не пускають. Якщо Зеленський думає, що воїни далі будуть вмирати за авторитарну Україну, то він глибоко помиляється. Такі невеселі почуття викликали в мене ці заяви представників Банкової про Майдан. Вітаю, друзі! Головне питання сьогодення – навіщо влада лякає нас Майданом три? Причому виставляючи можливість Майдану як московську технологію. Хочу попередити антимайданівців, які сидять на Банковій, бо антимайдан переміг з перемогою Зеленського і Татаров з Єрмаком, це ж представники партії регіонів. От вони переможці разом із Зеленським. Чому вони говорять, що Майдан може організувати Москва? Якби вона могла його організувати, вона б його давно організувала. Тільки попереджу одну суттєву таку ознаку. Москва може організувати тільки антимайдан. Розумієте? Майдан Москва не може організувати. Вона може лише організувати антимайдан в силу свого схибленого світогляду на жорсткій управлінській вертикалі. Майдан – це не вертикально інтегрована кампанія. Майдан – це горизонтальні зв'язки, багаторівневі, багаторівневі, незалежно від, скажімо так, регіонального походження, політичних інтересів. Це дуже складний організм, і він виникає тоді, коли є в суспільстві відчуття втрати конституційного ладу в країні. Так от, хочу нагадати тим, хто лякає нас Майданом, що вони, як коти, які знають, чию рибу з'їли, прекрасно знають, що вони зруйнували Конституцію.
Гаслами про антимайдан, тобто Майдан три, по суті, влада формує думку, ну, точніше відчуття українців, що вони зруйнували Конституцію і тепер не знають, як її відновити або як її ремонтувати. Але ж і ділитися владою вони не хочуть. Вони приблизно виглядають як цей з Ільфа і Петрова попик, який вкрав шматок ковбаси і сидить на, на скелі переляканий. От вони мають владу в країні, але країна провалюється куди не візьми. Куди не візьмися, країна провалюється, і рецептів виходу із провалля, куди вони тягнуть країну, в них нема. Про дуже гіркий стан країни заговорив раптом абсолютно героїчний е, адвокат Масі Найєм. Масі Найєм, який разом із братом стали частиною влади Зеленського і несуть повну відповідальність за провал е, цієї влади. Так, дійсно, країна не впала, країна борониться, але якраз роль влади в тому, що ситуація з обороною погіршується, тепер вже видно неозброєним оком. Масі Найєм, який воював, який дійсно постраждав внаслідок бойових дій і залишається, я вважаю, чесним громадянином України і відданим українській справі, інтуїтивно відчуває щось, що робиться не те. Але якщо він хоче сказати, що Майдан можуть організувати москалі, тобто якась московська агентура, то чому ваша, ваші служби не ловлять цю агентуру? Чому ця агентура дозволяє витоки секретних планів із святая святих ставки Верховного Головнокомандувача? Але питання не в тому. Питання в тому, що українці дуже боляче сприймають наругу над Конституцією. Масі Найєм це точно знає. Але я не бачу його зусиль, аби змусити Єрмака, Татарова і всіх інших повернутися до конституційних норм. Масі Найєм, ви прекрасний адвокат і мужня людина. Але коли ви говорите про тяжкий стан і вважаєте, що країна повинна об'єднатися лише довкола самого Зеленського, це неправда.
Зеленського функції закінчуються двадцятого травня. І треба думати великим колективним національним розумом, як нам вийти, через які компроміси нам вийти із цього конституційного тупика. Якщо ви будете лякати людей, які закликають поважати Конституцію і повернути систему державну до конституційних норм, будете вважати тими, хто розгойдує країну і призводить до Майдану три, то ви глибоко помиляєтеся. Майдан – це колективний механізм захисту Конституції. Майдан, коли він діє антиконституційно, він не Майдан, він антимайдан. Так от антимайдан переміг, він сидить на Банковій. І коли починають лякати Майданом, хто? Птахи із гнізда Татарова? Хто руйнував конституційний устрій? Хто переслідував, п'ятий рік переслідує опозицію за надуманими підставами? Хто забороняє опозиції брати участь разом в делегації загальнодержавній, наприклад, на тій самій Мюнхенській конференції? Та сваволя, яку, до якої ви призвели, вона рано чи пізно має припинитися. Всі, хто знущається із патріотів, хто тримає полковника Червінського за надуманими підставами у в'язниці, не лише полковника Червінського, згадаймо, десятки за надуманими звинуваченнями людей зараз перебувають у слідчих ізоляторах. Ну от Сергія Пашинського придумали, як впекти в слідчий ізолятор в ситуації, коли Пашинський працює на посилення обороноздатності. Кого ви в якості альтернативи Пашинського запропонуєте? Хто краще організує е, виробництво оборонної продукції? Ви вже понапропоновували і все попровалювали. Чого тільки варто згадати, як ви клялися, що вийшли вже минулого року на обсяги п'ятдесят тисяч безпілотників в місяць. А потім виявляється, що в кінці року, чи тепер вже в цьому році звітуєте, що минулого року триста тисяч безпілотників було зроблено. А де гроші поділися? Де покарані злодюги, які розкрадали, наприклад, гуманітарку в Запорізькій області в величезних обсягах, чи в Чернігівській? Де? Врешті-решт, чи не, ну, чи є хоч крапля совісті в представників тої політсили, з якої десятки зрадників порозбігалися. От остання історія із депутаткою від «Слуги народу» в Запорізькій обласній раді, яка раптом стала депутаткою чи не від Єдиної Росії на окупованому, в Мелітополі окупованому. Вона досі числиться депутаткою від «Слуги народу» обласної ради Запоріжжя. І це ви будете людей лякати Майданом. Ви поруйнували право в країні, а тепер боїтеся е, зростання протестних е, настроїв, через те е, залякуєте людей Майданом. А не пробували взагалі-то, ну, якесь верховенство права реалізувати? Чи у вас головне завдання – це ганятись за Порошенком? Цей цирк, який влаштували під виглядом прес-конференції Зеленського і форуму е, влади, це ж посміховище. Замість того, щоб не спати, не збирати цих форумів, а думати, де взяти боєприпаси, ви влаштували це позорне видовище, де Зеленський відверто хамив журналістам. Та з таким стилем управління в Європейський Союз і НАТО не пускають, хлопчики. Не пускають. Але всі ті, хто скористався з цієї влади Зеленського, раптом розуміють, що все це величезний тупик. І для виходу із нього треба шукати великих компромісів із тими людьми, на яких ви свого, після обрання Зеленського спустили всіх собак. Проти тих людей ви спустили собак, які забезпечили демократичні вибори, забезпечили для вас свободу слова. А ви для цих людей забезпечите демократичні вибори? Ні. Чи ви забезпечили свободу слова для цих людей, які вам передали владу? Ні. Ви забезпечили тотальне знущання справ. А чого варто під сто кримінальних справ, які ви відкрили проти Петра Порошенка? Але запам'ятайте одну річ, коли ви лякаєте людей Майданом три, то жодна партія поки що не висловилась за будь-які антиконституційні дії. Поки що опозиція тільки пробує апелювати до влади і закликає дотримуватись Конституції. Чи ви здатні чути опозицію? Чи ви здатні повернутися до конституційних норм? Мені дуже хотілося на цій прес-конференції Зеленського почути. Ми п'ять років порушували Конституцію, але ми тепер розуміємо, що закінчується, так би мовити, ера знущання з Конституцією. Ми повертаємося до норм правових, ми демократизуємо країну, бо інакше ми не знаємо, що сказати нашим воїнам.
за яку країну вони воюють. Якщо Зеленський думає, що воїни далі будуть вмирати за авторитарну Україну, то він глибоко помиляється. Глибоко помиляється. І те знущання із людей патріотичних, яка, яке влаштувала антимайданівська влада з перемогою Зеленського, має припинитись. Якщо воно не припиниться зараз, то тоді викликайте дух Майдану. Якщо ви думаєте, що ви маєте, так би мовити, наскільки широке коло прихильників, яке вийде на захист влади Зеленського після двадцятого травня, я не впевнений. Але до двадцятого травня можна здійснити багато реальних управлінських кроків на зміцнення єдності. Можна створити коаліцію в парламенті, можна створити військовий кабінет, можна піти на велике коло компромісів заради єдності, заради того, щоб пройти оцю ситуацію невизначеності конституційної після двадцятого травня. Але для цього ж Зеленському треба буде відмовитись від будь-якого другого терміну на посаді президента. Хіба він не розуміє цього? Масі Найєм лякає нас Майданом, чи хто нас лякає там Майданом три, заради того, щоб Зеленський сидів безстроково, так це нікого не влаштовує. Думайте, називається. Прошу вас, поставте вподобайки, поділіться цим відео. Просто дуже вже різануло в вухо оце залякування з боку представників влади третім Майданом. Причому дехто навіть був на боці демократів під час другого Майдану, під час Революції Гідності. Але дуже швидко прибіг у табір антимайданівців. Ну тепер з цим і буде жити. Жити й боятися. Або жити й не боятися, якщо наполягти на поверненні до конституційних норм і повернути місцевому самоврядуванню свої, свій функціонал і свої кошти, повернути максимум можливостей військовим, я вже не кажу про інші сфери. Все, що було поруйновано за цей період, все треба відновити. Але я так розумію, що злодюги бояться розлучатися з втраченим і тому змушені лякати нас заколотом антидержавним. Назвіть мені хоч одну політичну силу, яка виступить із гаслами антидержавними, з гаслами ослаблення держави перед агресором. Зате влада робить все, щоб держава ослабла перед агресором. І це спроба насправді державної, це ознаки державної зради, це підготовка держави до капітуляції. І з цим, ну, про це поки що представники влади голосно не говорять, але це дуже-дуже читається в їхніх діях. Тому, коли лякаєте антимайданом, будь-які спроби зради країни справді будуть, отримають відповідь в якості Майдану. Тільки це не буде дискотека на Майдані, друзі. Думаймо. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Такі невеселі почуття викликали в мене ці заяви представників Банкової про Майдан. Якщо ви вважаєте, що ваш антимайдан навічно, то ви через те й лякаєтесь Майдану. Ви знаєте, чиє сало з'їли, хлопчики.